Слава Ісусу Христу! Завтра, 18 жовтня, день пам'яті апостола і євангеліста Луки. Весь православний світ завтра буде вшановувати пам'ять. Лука був грецьким християнином, імовірно, родом з Антіохії, це сучасна Туреччина або Сирія. Він за професією був лікарем, про що прямо зазначає апостол Павло у посланні до Колосян, називаючи його любим лікарем. Лука був супутником і сподвижником апостола Павла під час його місіонерських подорожей. Він часто згадується у посланнях Павла у множині «ми», що вказує на його присутність під час подій. Лука підкреслює роль Духа Святого та поширення Євангелія серед всіх народів. Лука також є автором дій святих апостолів, що можна вважати продовженням його Євангелія. Книга дій описує розвиток ранньої церкви, діяльність апостолів, особливо Петра і Павла, і поширення християнства серед язичників. Його описи місійних подорожей Павла та зцілень свідчать про його уважність до деталей і практичний погляд на події. Він не був одним із 12 апостолів від початку, але його вважають апостолом у значенні посланника і сподвижника. О всеблажений святителю Отче наш Луко, великий угоднику Христовий, прикладаючи руки до чесних мощей Твоїх, якоже чада батька, молимо Тебе ревно, почуй нас грішних і принеси молитву нашу до милостивного і людолюбного Бога. Йому ж ти нині в радості святих предстоїш, віруємо, бо, яко ти любиш тою ж любов'ю, бо нею вся ближніх полюбив, перебуваючи на землі. Випроси у Христа Бога нашого, нехай виконає прохання наше у своїх проявах віри і благочестя. Пастирям, щоб він дав святу ревність і піклування про порятунок вірених їм людей. Всім нам подай, що просимо землі плодоносити від голоду і бурі порятунок, скорботним розраду, недугу зцілення, заблукавших на шлях істини поверни. Подай нам усім Твоє архіпастирське благословення.
Настави нас на шлях, що веде до діл праведних, і моли про нас, всесильного Бога, та у вічне життя сподобались з тобою безперестанно славити єдиносущну і нероздільну Трійцю, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий апостоле і євангелісте Луко, учню Христовий, що словом Євангелія відкрив світові правду Божу і з любов'ю лікував тілесні і душевні рани людей. Поглянь милостивно на стражденний народ український, що терпить війну, горе і несправедливість. Моли Господа Ісуса Христа, щоб Він послав Україні мир, зміцнив наших воїнів у правді та відвазі, захистив невинних, утішив скорботних і звільнив полонених. Благослови всіх лікарів і тих, хто рятує життя, щоб у серцях їхніх горіла любов і милосердя, а руки їхні були знаряддям Божої благодаті. Святий Луко, молитвами твоїми збережи Україну під покровом Всевишнього, та нехай у нашій землі панує віра, надія і любов. Амінь. Святий апостоле Луко, учню Христа і лікарю душ і тіл, моли Господа за Україну нашу, зціли її від ран війни, укріпи воїнів у мужності і правді, утіш скорботних і поверни полонених. Нехай Господь через твої молитви пошле нам мир, віру і любов. Амінь. Святий апостоле і євангелісте Луко, благий учню Христовий і лікарю милостивний, до тебе звертаюся з материнським болем і надією. Ти, що лікував тілесні і душевні рани людей, зглянься на мого сина, який нині на війні, і будь йому захистом і розрадою. Випросив Господа нашого Ісуса Христа для нього сили, мудрості, відваги, щоб він стояв у правді та не втратив віри. Збережи його від куль і вибухів, від страху, відчаю і зневіри. Огорни його своїми молитвами, щоб кожного дня він був під покровом Божим. А мені дай терпіння, віри й миру в серці, щоб я молилася без упину і довіряла сина в руки всемилостивного Бога.
Святий апостоле Луко, будь поруч із моїм сином і всіма воїнами України, і нехай Господь через твої молитви пошле нашій землі перемогу і мир. Амінь. Святий апостоле Луко, молю тебе за мого сина, що на війні. Захисти його від усякого зла, укріпи віру, силу і мужність у серці його. Нехай Господь через твої молитви збереже його живим і поверне додому з миром. Амінь. Святий апостоле і євангелісте Луко, ти був учнем милосердного Христа і лікував людські рани любов'ю та вірою. Поглянь із небес на наших полонених воїнів України, які терплять біль, неволю і випробування. Моли Господа, щоб Він укріпив їхній дух, захистив від жорстокості ворогів і наповнив серця їхні надією. Нехай благодать Божа огортає їх, а світло правди виведе з темряви неволі. Просимо тебе, святий Луко, випроси для них визволення, миру і повернення додому, щоб вони знову обійняли своїх рідних і прославили Господа за його милосердя. Молися за Україну, її воїнів і народ, щоб Господь дарував перемогу, справедливість і мир. Амінь. Святий апостоле Луко, молю тебе за наших полонених воїнів, захисти їх від мук і зневіри, укріпи їхній дух і віру в Бога, випроси у Господа визволення і повернення додому, а Україні мир і перемогу. Амінь. Святий апостоле Євангелісте Луко, вірний учню Христа і лікарю милосердний, зглянься на воїнів України, що безвісті зникли. Ти, хто зцілював рани тілесні і духовні, доторкнися своєю молитвою до їхньої долі. Благаємо тебе, моли Господа, щоб він оберіг тих, хто живий, і дав вічний спокій тим, хто відійшов у вічність. Утіш серця матерів і рідних, що плачуть і чекають звістки про своїх синів. Святий апостоле Луко, будь їхнім заступником перед Господом. Зміцни нашу віру і надію, щоб ми дочекалися світла правди і Божої волі над кожним із них. Моли Христа за Україну і її воїнів, щоб у нашій землі запанували мир, правда і любов. Амінь. Святий апостоле Луко, молю тебе за воїнів України, що безвісті зникли. Нехай Господь береже їх, якщо вони живі, а душам полеглих даруй вічний спокій, утіш серця їхніх рідних і подай надію на правду та повернення. Амінь. Святий апостоле і євангелісте Луко, учню Христа і лікарю милосердний, поглянь із небес на воїнів України, що боронять свою землю, народ і святу правду. Моли Господа, щоб Він укріпив їх силою Духа Святого, послав їм відвагу, мудрість і захист у бою. Збережи їх від ран, страху і зневіри, а серця їхні наповни любов'ю до Бога та батьківщини. Будь для них невидимим лікарем і втішителем, підтримай у хвилини небезпеки і допоможи повернутися додому з перемогою і миром. Святий апостоле Луко, молися за воїнів України і за наш народ, щоб Господь благословив нашу землю миром, справедливостю і Божою благодаттю. Амінь. Святий апостоле Луко, моли Господа за воїнів України, захисти їх від усякого зла, укріпи їх у вірі, мужності й любові. Нехай Божа сила оберігає їх у бою і поверне додому з миром і перемогою. Амінь. Дякую вам всім, хто розділяє зі мною молитву. Всім я вам бажаю Божого благословення, ангели-охоронці. І хай апостол і євангеліст Лука молиться за наших воїнів, за наших полонених і за безвісті зниклих. Хай його молитва допоможе нашим воїнам України. Хай завтрашній день нам принесе тільки радісні новини, а сьогоднішня ніч хай буде тиха і мирна. Бережи вас всіх, Боже!